Свою історію цей Придністровський район розпочинав із шести волостей. Сьогодні же до його складу входять понад двадцять сільських і одна селищна ради. У різні роки тут виросли і пішли життєвими шляхами майбутні відомі лікарі, військові, науковці, письменники та невтомні сільські працівники. Про їхню мирну працю та бойові подвиги жителів Придністров'я на фронтах Великої Вітчизняної війни розповідають експонати районного краєзнавчого музею.
Наша Новоушиччина славиться своїми видатними земляками, людьми, які в різний час прославляли нашу землю за територією району, області і навіть нашої країни. За час Радянського Союзу, цей час дев'яносто років, було у нас двадцять вісім людей, які нагороджені орденом Леніна. Більше сорока чоловік, докторів наук, вихідців із Наддністрянської землі, прославляють також наш район за його межами. Біля двадцяти поетів, письменників, культурних діячів, речі яких, доробки яких також зберігаються у нашому музеї, знаходяться тут. Дуже багато у нас є військових людей і удостоєні різних нагород України і різних інших республік.
В історії Новоушицького району вписано різні сторінки. Тернистими були його роки і під час незалежності України. Проте трудівники Придністровської землі разом з місцевою владою чимало зробили і роблять для соціально-культурного розвитку своїх населених пунктів, а також підвищення родючості полів. Тут зводяться нові об'єкти, проводиться газифікація. Торік у середньому з гектара зібрано понад сорок центнерів зернових. У центрі уваги була і залишається турбота про людей.
Покращення добробуту людей – це основне, створення робочих місць – це також те, що потрібно, відродження також і запуск цегельного заводу, який не працює певний період, бувшого агробуду, є напрацювання. Ще раз повторюся, що той же ж і плодозавод наш, які прийшли нові інвестори, наш хлібзавод, філія товариства «Агробізнес», в якому працюють зверх триста працюючих, випускаючи великий обсяг продукції хлібобулочних виробів.
Кращих людей Придністров'я, відомих земляків, які живуть у різних куточках України, було запрошено на торжества. На урочистих зборах їх вітали керівники Новоушицького району, керуючий справами виконавчого апарату Хмельницької обласної ради Валерій Брицький, а також представники громадського об'єднання «Земляцтва Новоушиччини». Великій групі трудівників Придністров'я, землякам, які проживають за його межами, було вручено ювілейні медалі та нагороди обласної і районної влади. Потім учасники свята урочистою ходою пішли на стадіон. Там вони оглянули виставку творчих робіт народних умільців та подивилися концерт аматорських колективів району.